Він сам професійний бодібілдер, це було десь от якраз теж 17-16 рік. Розповідав для тренерів, ділився своїм досвідом, і він працює тренером в одній конкретній сім'ї. Ну, на той момент в Києві. Тобто в нього більше немає ні персональних клієнтів, нікого.
Прикольно.
Тобто він відповідає за фізичний розвиток всієї сім'ї. Є там, умовно, чоловік, є його дружина, в них там двоє-троє дітей.
Там дітей і. Мгм.
Він приїжджає до них додому, от як ми зараз там з вами проговорили. Проводить всім тренування, всій сім'ї, я не знаю, там по черзі чи всім разом.
Мгм.
Потім іде до них, в них там свій шеф-повар, іде до шеф-повару, по калоріям всім там умовно розказав, хто що має з'їсти, в яких пропорціях.
Розсипає.
І от таким чином він відповідає за фізичний розвиток, за харчування і відновлення. Типу, однієї сім'ї і все.
Дуже, дуже круто.